Ну що, друзі, сьогодні зранку прокинулася, читаю про лиманський казан. <laughs> Правда, як карма приходить скоро? Не треба ждати вже десятки років, сотні років. Бистро дуже. Що посіяв, те й пожинаєш. Давайте подивимося, як там зомбі-рашистам в казані вариться. Ну, що ж можу сказати? Емоції переповнюють. Вони в такому кільці, що просто... Але, знаєте, що саме цікаве? <laughs> Деякі дебіли раді, що туди потрапили, вони думають, що їх візьмуть в полон, і таким чином їм не потрібно буде воювати. Але не справдиться, дивіться. Зараз вам покажу карта смерті. Карта смерті. Як там вам це В, З, З, да, З. Звізда прийшла вам там. <laughs> Це кладбище, понятно, да? Я навіть переводити не буду, да? А це, коли рука трупа виглядає, це десятка мечів, це сама важча карта, одна з найважчих карт, коли вони такі всі, да, да, ми в полон, в полон. <laughs> А полону не буде. Прикинь, а це западло. Смажитимуть їх там, аж гай шумітиме. І ленд-ліз їхній прихоплять теж наші хлопчики. От. Хоча наші захисники, звісно, звісно, не такі тварюки, але трошки, трошки їх там розчленують. Особливо після того, як вони показували нам, як вони показували і здівались над нашими полоненими, і як вони показували, що вони з нашими хлопцями та дівчатами роблять. Тому хочу так сказати. На жаль, дехто з вас дійсно з цих зомборашистів потрапить в полон і, на жаль, їх обміняють. Обміняють такий обмінний фонд, я би сказала. От, на жаль, да, буде. І хочу що сказати, буде їм дуже страшно, от, але трошки десь їх виставлять, звісно, дураками тощо, але якусь частину все-таки. Я вам так хочу сказати, я так думаю, от, що ті, хто потраплять у полон, там теж буде фільтрація така, знаєте, кого залишити, а кого при попитки к бегству, як вони люблять казати. Теж. Тому цей лиманчик чи цей казанчик дуже смачненький. Україна перемагає. Ми перемагаємо російський фашизм.